Всім привіт! Зараз разом з вами будемо робити ось такий ловець снів із підсвіткою. Отже, не переключайте відео, дивіться до кінця. Що нам потрібно? Потрібна основа. У мене металева велика, можна використовувати дерев'яну. От, також серветка. Я вже буду з готової серветки робити. Потім нитки, пір'я, квіточки, от, ліска. І я взяла ще такі бусини. Вони такі червоно-коричневі, трохи на відео колір не передає. Ну і, звичайно, пістолет. Значить, з чого ми починаємо? Ми беремо нашу основу, так? Сказати, так як ми будемо робити з підсвіткою, світильник у нас ловець снів буде, тому ми ще беремо гірлянду на, на батарейках. З чого ми починаємо? Беремо нашу основу, так, і починаємо. Зараз я засуну голку. От, і спочатку я закріплю один конець, я закріплю серветки, я закріплю на цьому, на нашій основі. Так, тепер ми починаємо прикріплювати нашу серветку. Значить, беремо один кінець і прикріплюємо. Так, ми отут обтягнули, так? І що ми робимо? Нам треба закріпити за петельку, за оцю. Так. І тепер ми починаємо об, отак, об це, обшивати, типу, так? От, протягнули між під цим, під кільцем, все, зацепили в крайчик серветки. І отак, і так ми от повністю по кругу закріпляємо нашу серветку до основи. От. Так, значить, ось я серветку натягнула і із нитки ще зробила петлю, на яку будемо вішати ловець снів. Так? Тепер що ми робимо? Це ми поки відкладуємо. Так, і зараз ми беремо нашу леску. От. Леску беремо, потім пір'я і бусини. І зараз будемо нанизувати. Значить, ми нанизуємо хаотично наші бусини на леску і лишаємо край, щоб потім готові вже, да, ці, ці вісюльки наші прикріпляти отак по периметру, по ловцю снів, снів понизу. От. Значить, Зараз я ось примірно покажу, як я буду робити. Алмаз, типу, да? Значить, тут я зараз беру, наприклад, його закріпляю. Так. Ну, зараз я спробую нижче опустити штатив. Так, трошки нижче опустила. От, значить, цю я закріпила, так. Тепер я, от, наприклад, зараз я відріжу трохи кусок, так? Тут тепер ось зараз я беру через, трішки відступаю, наприклад. Теж засовую ще один, наприклад. Або ось кругленький беру, да? От. Протягую. От, і отут просто знов по другому разу про, протягую в кілечко, за, закріпляю, щоб же ж він не один на одному, щоб вони не висіли, так? От. Хоп, закріпила ось два рази, да, наприклад. Так. От. Так, це у нас тут залишок, це ми відріжемо зараз його. От у нас виходить отак, бачите, тобто один висить і другий. І тепер, от, наприклад, тут можна пір'їнку вже приробити. Як ми прикручуємо пір'їнку? Беремо просто так пір'їнку і ліскою отак обкрутили, обкрутили, а потім просто взяли, про, протягнули ліску, петелечку робимо, протягуємо і закріпляємо. Хоп. О, все, зав'язали, так? Все, пір'їнка висить. І отак от робимо багато таких от вісюльок із бусинками і з пір'їнками. От. А потім будемо їх прироблювати вже до ловця снів, потім будемо гірлянду прироблювати, прикрашати квіточками. Так, а значить, ось я одну зробила таку, так? І тепер дивіться, підвішуємо ловець снів і отак зробили і прив'язуємо. Можна одразу всі поробити, а можна по одній. От беремо. Чому ліска? Щоб не видно було, щоб не видно було ніяких ні ниток, нічого. Воно коли, ну, ліска набагато краще. От, беремо, Зараз і прив'язуємо наші вісюльки. От я буду починати з середини. На середину я вибрала на низ, на середню, самий великий оцей чи рубін, чи алмаз, такий, коротше. Так, і ось починаємо прив'язувати наші ці вісюльки з пір'ям. Все, зайве відрізали. І отак от повністю при це прив'язуємо всі отак. Одна біля одної, сюди, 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 сюди. Тоді в кінці я покажу, а потім десь квіточками прикрасимо, може тут знизу. О, так, по периметру цих вісюльок. Коротше, побачимо потім. Так, значить, ось я поприкріпляла всі наші вісюлечки, так? Дивіться, як гарненько. Отут п'ять, по боках чотири, три, два і одна отак на, це, на спаді робила. Тепер дивіться, що нам треба. Нам тепер треба приклеїти нашу гірлянду. Отже, перевертаємо, так? Розмотуємо гірлянду. Значить, у нас кришечка, от, де заміна батарейок, то ми цією кришечкою, щоб нам було потім зручно її зняти і поміняти батарейки. Але ці гірлянди дуже довго працюють, тому це не скоро буде. Значить, ми цією тоді стороною прикріпляємо тут. Там будуть квіточки, і воно прикриє, не видно буде. Значить, клеїмо нашу гірлянду. Так, спочатку механізм клеїмо посерединці, так? Так, ось дивіться, я приклеїла отак. Бачите? Таким ромбом. Зараз ми включимо і перевернемо, подивимося, як воно. Дуже, дуже класно. Гляньте, як просто класно. Тепер будемо прикрашати отут. Я думаю, так, прикрасимо квіточками по периметру. Значить, ось червоні і бордові трояндочки. От зразу клеїмо тут, а закриваємо механізм наш. Зараз, о, отак, буде зручніше. Так, о, потім отакі є дві червоні. Отже, ми їх теж по боках при, приклеїмо. От, потім знову оці великі. От, а потім оці бумажні. І так от тут от <clears throat> приклеїмо квіточки. Так, ось квіточки приклеїли. Тепер дивіться, я ще ось взяла помпончики червоні, то можна отут по кругу отак приклеїти, ну, просто от десь так от через одинакову відстань. От, наприклад, ось отут, так, от.
Отак приклеюємо. Потім я вибираю одразу. О, і ще, до речі, отут де шнурочок зверху, так? То тут теж можна квіточку тут приклеїти. Такий гарний у нас вийшов ловець снів із підсвіткою, дивіться, дівчатка, ну дуже класно.